Вітаю вас! Нарешті я знайшла рецепт салату, який смачний, корисний, а готується елементарно. Все, що нам потрібно, відварити буряк. Решта лише нарізати, обмішати і смакувати. У мене ось такий гарний, червоний, великий. Нарізаю його на скибочки, а потім на невеличкі квадратики. А головне, що ви цей салат можете приготувати всі інгредієнти заздалегідь, а сам салат готується дуже швидко, безпосередньо перед подачею на стіл, і гості будуть здивовані. Буде дуже смачно і має красивий, презентабельний вигляд. Також до буряка нарізаю такими ж самими квадратиками сир фета. Дуже смачне поєднання. Ніколи не куштувала варений буряк і сир фета. Неймовірно. Легенько перемішую і все, що нам потрібно, приготувати заправку. Посудину, в якій буду замішувати ось цю заливку для салата, додаю 2 столових ложки рослинної олії, також можна взяти оливкову олію. Додаю спеції, чорний перець і обов'язково 1 чайну ложку французької гірчиці. Все ретельно перемішую і ось така заправка до салату готова. Можна також збризнути лимонним соком, але це вже за вашим бажанням. І обов'язково зверху нарізаю підсушені горішки. У мене суміш горішків, кешю, арахіс. Подрібнила, легенько підсушила їх і зверху присипаю. Дуже смачний салат виходить. Ось це дійсно той салат, який я готова їсти хоч кожного дня. Можна до святкового столу, можна так, на сніданок, на вечерю. Він, по-перше, без майонеза, що дуже важливо. По-друге, він дуже смачний, поживний і, як на мене, в ньому поєднані ось ці всі вишукані смаки. Обов'язково раджу приготувати і написати свій відгук. Рецепт залишу в описі під відео. Обов'язково дивіться, готуйте. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти.